Якщо діти ходять в школу, якщо працюють селищні, сільські і міські ради, то чому не працює обласна рада? Для мене це питання незрозуміло. І я вважаю, що нема взагалі ніяких об'єктивних причин для того, щоб проводити сесії онлайн. Якщо ж ми розуміємо, що не вистачає для чогось голосів, і нам потрібно підключити голоси, які не знаходяться на території України, то, в принципі, може, є і доцільно провести цю сесію онлайн. І другий ключовий момент, який нас всіх турбує, це внесення питань в проект денний вже після того, як пройшли всі комісії. І наразі статистика дуже негарна, тому що вноситься до 40% питань вже після тих комісій, які пройшли. Тому велике побажання до апарату обласної ради і керівництва, щоб питання, які будуть розглядатися на сесії, вносилися до проведення комісій. Ми розуміємо, що можуть бути нагальні питання якісь, але це питання може бути одно, два, три, але не 30-40%, які потім вносяться після того, як пройшли всі комісії. Тому сесії в режимі офлайн, коли всі присутні, коли є можливість дискусії і коли є можливість висловити свою точку зору.